В'ячеславовна, на даний момент проживаю в Німеччині. І на даний момент в мене немає можливості, я би не встигла попасти на Україну за сутки на похорон до батька. Але я хочу розповісти про відношення лікарів Вільшанської районної лікарні. 1 квітня цього року мій батько Павлоцький В'ячеслав Якович, 23 листопада 1946 року народження, він учасник бойових дій, попав до лікарні. Ну, як в народі кажуть, бронхіт. Була висока температура і був сильний кашель. Його лікарем, лікуючим лікарем був Рижук Анатолій Іванович. Назначивши лікування, це були антибіотики, надалі сильні антибіотики. Я не знаю назви, але це в офіційній скаргі сестра моя все вкаже, яка назва антибіотиків, все про лікування розкаже і звернеться до Міністерства здоров'я України з офіційною скаргою. Антибіотики батько пролікувався до 7 квітня. Але коли з батьком спілкувалися, коли відвідували сестра та мама батька, говорив, що обхід 2-3 дні, обхід хворих. Невчасно проводився обхід, але це що неважливе. Потім у батька почав боліти шлунок. Четвер, п'ятниця, субота. Назначив крапельницю Анатолій Іванович, прокапали, результату ніякого не дало. В суботу ввечері батько телефонує до матері. Каже, що привезла гроші на ліки, тому що закінчилися кошти, тому що в нас в Україні не безкоштовне лікування, все дорого, і лікарі назначають те, що вигодно продавати, збувати в аптеці. Самі найдорожчі препарати. Але ж байдуже, що вони дорогі, аби був результат. А так вони, по-перше, ні проби на реакцію не роблять, нічого взагалі. Ні питають туалет, ні клізми. Це і не обговорюється. Значить, приїхала до батька старша сестра моя Віта. Пішла вона до кабінету, де медсестри, санітарки сидять. Це було близько 22 години вечора. Медсестрою черговою була Новакович Людмила, точно прізвища не помню, але знаю дівоче Ступаченко Людмила. Вона з нашого села жінка, а санітарка Олька там є така. Я не знаю, її взагалі біля свиней робити або біля корів. Значить, вони, по-перше, вони некоректно себе ведуть.
Вони з претензіями, що в нього немає коштів. Кошти привезли, але перед цим в нього кошти були, тому що він купував ліки. Вони йому кололи ношпу, результату не було, з ним лежало два чоловіка в палаті, і вони взагалі кажуть, людина мучиться від такого болю. Але на це ніхто не звертає уваги. Значить, коли запитала сестра, хто черговий лікар, відповіли: Анатолій Іванович. На питання, де він, медсестра: десь тут, лікарня, двохповерхове приміщення, але відділення знаходиться на другому поверсі, я не знаю, там 7-8 палат, не більше, все. Черговий лікар повинен бути на своєму робочому місці. Але сильно кудись вони телефонували, вони не могли його знайти. Через певний час заходить звичайна жіночка в кофті собі одягнена там по-домашньому чи як, я не знаю. Але те, що вражає, навіть без халату. Сестра запитала, хто? Це його дружина, лікар. Ну, звичайно, вона звернулася до батька, подивилася, оглянула його, зразу ж зробили аналіз крові, в аналізах вже був ацетон високий, цукор був високий в крові. І питання <laughs> знову ж таки, поки ніхто нікому нічого не говорив, ніхто й пальцем не ворухнув. Медсестра чекала, що їй заплатять. Лікар п'яний дома, вибачте мене, тому що він п'є, і він неодноразово був п'яний на зміні. У мене мама з інфарктом там лежала. Батько де постійно в цій лікарні лежав, тому що до цього він болів серцем і переніс важку операцію на серці 3 роки назад. Він постійно п'яний або з перепою, вибачте, або просто п'яний. Він так і не з'явився. Ось він з'явився в неділю, 10 квітня. Це все відбувалося в суботу, але врач, його дружина залишилась з батьком, все біля нього була. Ось цілу ніч його капали. На ранок батько знову ж таки зателефонував мамі і сказав, що мені дуже погано, я не можу, робіть щось, спасайте, або я буду вмирати. Поїхала сестра, поїхали до батька. Батько вже єлі розмовляв. Це субота, неділя. В п'ятницю він виходив на вулицю, він сміявся, все, він чекав понеділка, що випишуть додому його. Ось. Далі, звичайно, прийшов лікар-хірург.
І УЗІ зразу зробили, але УЗІ робили, коли не спитавши людину, чи він відвідував туалет, чи не відвідував, в нього вже живіт був великий, тому що туалет, не ставили клізму, нічого. Зробили УЗІ, я не знаю, як вони, коли вони поставили цей діагноз, але мама до батька приїхала ввечері, то врач, лікар, вибачаюсь, лікар-хірург сказав, що в батька відмирає кишечник. Черговий лікар, по-перше, його не було на роботі, замість нього прийшла його дружина. По-друге, вчора, 11.04, мій батько помер. Вранці помер батько. Мати приїхала за тілом із батьковою сестрою. Зайшли до лікаря. Лікар, звичайно, після алкогольного оп'яніння. Мати проти того, щоб робили розтин. Написала вона розписку, все, чекають від нього довідки. Лікар чомусь зразу він її не видав. Ну, звичайно, чому він не видав? Тому що він чекав кошти, кошти, як завжди. Але плати не плати, все одно відношення немає. Туди попадаєш в лікарню, заходиш, тебе звідти виносять на носілках. Через певний час вони так його не дочекалися, але батькова сестра пішла до нього в кабінет і, побачивши на свої очі, що лікар п'є й закушує. Як може бути така людина при виконанні таких обов'язків? Як може бути це? Чому допускають таких людей? Чому на нього немає ніякої вправи? Скільки людей він уже заколов своїми оцими призначеннями? Чому так? Ми зібрали всі, в нас бронхіт вийшов близько 2000. Лікували бронхіт, діагноз вийшов, що тромбоз кишечника, чорніє кишечник. Людини за півтори суток не стало, не стало. Ми всі збираємо документи, ми будемо подавати офіційну скаргу в Міністерство здоров'я України. Просто таких людей, я не знаю, їх треба садити. Садити. Відношення немає. Медсестри, які повинні давати допомогу, вони хамлять. Чому так? В Україні зараз важка ситуація. Навіть та медсестра і санітарка та, вони чекають хабаря. Звичайно, дали б і давали не раз хабарі. Але просто що даєш, що не даєш. Відношення немає ніякого.
Я хочу, щоб це відео, хай як воно знято, як воно сказано, ну смисл я весь переказала, щоб бачили в інтернеті, щоб читали, щоб бачили. А взагалі хочу, щоб цю людину звільнили. Тому що всі бояться, тому що лікарня маленька, треба лікуватися, потрібно їхати до нього на лікування. Це не лікар. Це п'яна свиня постійно, він постійно п'яний. І немає, я не знаю, немає на нього ніякої управи.